Універ. Атакує SkyForce тим часом. Семиділко. Передача. Шафранський. Зараз Семиділко виходить на ударну позицію. Пробиває ледь. З м'ячем Левицький. Левицький. Передача перед на Дубаса. Той класно працює корпусом. Може розгортатись класний наступ команди SkyForce. Другий. Ну, відповідно, другий тайм стане можливістю. Владислав Місніков, номер дев'ятнадцятий, вісімдесят восьмий Михайло Гераскін, п'ятдесят п'ятий Назарій Токарський, вісімдесят дев'ятий Максим Дучак, дев'яносто дев'ятий Олександр Бесарабов забиває Семиділко. SkyForce виходить вперед. У цій грі помилилися захисники Універу. І розрізна передача хороша, яка і забиває Дубас. два нуль рахунок у цьому протистоянні стає. Богдан Дубас подвоює перевагу Скайфорсів у рахунку. Після розіграшу. Мішкевич! Який м'яч забиває Мішкевич! три нуль. Ось це так так. Дуже якісне взяття воріт від Мішкевича. З льоту пробиває. Удар який якісний від Дучака у цій ситуації. Семиділко. Семиділко йде вперед. Семиділко пробиває. Підготовку розпочнуть уже із меморіалу Міклюша, який стартує на початку лютого.